Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Дуже багато садівників та садівниць помічають, що зовнішній вигляд та здоров'я їхніх рослин погіршується саме в серпні. Зокрема, туї втрачають колір, тьмяніють, іноді стають навіть ламкими. Що ж відбувається і чи можна цьому запобігти, поговоримо в цьому відео. Давайте спробуємо розібратись з очевидними серпневими проблемами рослин на прикладі туї західної Смарагд. Першою і найбільш очевидною проблемою є недостача вологи. Справа в тому, що до серпня вже досить різко відчувається дефіцит вологи в ґрунті, який накопичується ціле літо. Особливо, якщо у вас свіже висаджені рослини цього року або ж осіння посадка. Вони ще не наростили достатньо кореневу систему, і якщо ви їх не дополиваєте додатково, звісно, до цього часу вже буде це досить відчутно і рослина буде показувати це. Ще один нюанс, який ми бачимо у хвойних, на відміну від листяних, вони не можуть показати дефіцит вологи дуже різко. Коли листяна рослина недоотримує води, вона швидко опускає листя і квіти, і ви це бачите одразу. Коли хвойна рослина недоотримує води, вона просто втрачає колір, вона стає не такого яскравого забарвлення. Хвоя її втрачає тургор, але це теж дуже важко побачити. І дуже часто садівники звертаються уже по консультацію, коли рослина знаходиться ось в такому стані. Сьогодні у нас у кадрі є ось така прекрасна туя, і в кінці відео ми спробуємо провести розкопки, добратися до її кореня і встановити причину такого її геть незадовільного стану вже ось в серпні місяці. Якщо ви бачите рослину вже в такому стані, не варто купувати якісь чудодійні магічні засоби, які із мертвої рослини можуть зробити її живою. Якщо ви не пропустили той момент, коли хвоя вашої рослини вже втрачає колір, ви це помітили і зробили висновок, що у вас недостача вологи, візьміть це питання на контроль. Якщо автоматичне зрошення, додайте часу на полив. Якщо поливаєте вручну, слідкуйте за тим, щоб ґрунт промокав на глибину кореневої системи. Якщо це свіжа посадка, на глибину кореневого кома має промокати ґрунт хоча б 2-3 рази на тиждень. Якщо ця посадка вже кілька років у вас на цьому місці і коренева вже сформувалась, хоча б раз на тиждень промочуйте ґрунт на глибину хоча б 50 см. Хочемо наголосити, що ми зараз говоримо про рівномірну втрату декоративності хвої ваших рослин. Ми не говоримо про окремі випадки, коли у вас хворіють кінчики, коли у вас відмирають гілки чи відмирають цілі частини рослини. Це зовсім інша проблема і зовсім інші вирішення. Якщо ми говоримо про рівномірне всихання або втрату тургору по хвої, Тоді, скоріше за все, проблема в корені, туди і будемо дивитись сьогодні. Якщо ж ви перевірили і з поливом у вас усе добре, тоді треба подивитись цю ж ситуацію, але з іншого ракурсу. Можливо, ви переливаєте вашу рослину, можливо, там корінь не працює, він замокає і відмирає, і через те рослина теж уже в негарному стані. Таке часто буває, коли рослини висаджують, потім застеляють агроволокном, а зверху ще й засипають товстим шаром декоративних камінців. Звісно, там не відбувається ніякого газообміну, коренева задихається, ґрунт ущільнюється, і, відповідно, тоді ми бачимо, що рослина втрачає декоративність. Проведіть обстеження вашої ділянки, вашої посадки і зробіть висновки. Якщо у вас справді така ситуація, ґрунт дуже вогкий, ви відчуваєте специфічний запах грибка, тоді розкривайте це все покриття, знімайте агротекстиль, знімайте камінці, зменшіть полив. Також бажано пролити протигрибковими препаратами. Препарати проти кореневих гнилей, Превікур чи Превікур Енерджі. Ну і ще однією дуже частою проблемою втрати декоративності, навіть загибелі рослин, є робота кореневих шкідників. Саме так, личинки травневого хруща, які дуже поширені в нашому регіоні, надзвичайно активно <laughs> харчуються, вони з'їдають будь-яке коріння, але декоративні рослини, напевне, смакують їм найбільше, і через те вони об'їдають надзвичайно швидко і надзвичайно потужно кореневу систему. І знову ж таки, коли рослина листяна відреагує одразу, якщо вона втратила частину кореневої системи і недополучає цієї вологи, вона зразу в'яне, і ви це бачите, то хвойна рослина буде триматись, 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 і вже в той час, коли ви звернулись до неї, можливо, вона вже буде в такому стані, що пізно проводити вже якісь заходи. Як правило, в такому випадку ви легенько підіймаєте цю рослину і дістаєте її там взагалі без коріння. Які заходи боротьби? Звісно, потрібна профілактика. Навіть якщо у вас рослини давно ростуть на цій ділянці чи свіже висаджені, обов'язково обробляйте системними інсектицидами проти кореневих шкідників. Покладіть ініціатор, пролийте антихрущ чи будь-що інше, варіантів є і не один. Звісно ж, ніхто не відміняв бінго-фактор, <laughs> коли у вас спрацювало одразу кілька факторів. Наприклад, у вас там заселились личинки хруща, під'їли частину кореня, потім вдарила сильна спека, потім в якийсь період ви не поливали, і все разом дало ефект того, що ви втратили рослину. Але якщо ви будете уважні, будете виконувати профілактичні заходи, будете слідкувати за режимом поливу, Це справді збільшить ймовірність того, що ваші рослинки будуть здоровіші, краще себе будуть почувати, і ви будете менше витрачати коштів на їх відновлення. В ділянці у нас є вже засохла рослина. Тобто рослина в такому стані, що її вже реанімувати неможливо. Був втрачений той час, коли потрібна була її допомога, і зараз ця рослина вже не жива. Зараз спробуємо разом з вами встановити діагноз, чому так відбулося. Це посадка цієї весни, рослина свіже висаджена. Здається, тут все зрозуміло. На цій ділянці нема поливу. Хочемо ще наголосити, звертайте, будь ласка, увагу на тип ваших ґрунтів. Якщо у вас піщані ґрунти, ось такі, як тут на ділянці, вони дуже швидко втрачають вологу. Тут за поливом треба надзвичайно ретельно слідкувати, особливо в таку спеку. Включайте додаткове зрошення, додатково проливайте, особливо свіже висаджені рослини, прям щоб постійно ґрунт був вологим. Також використовуйте ще стимулятори коренетворення при посадці.